За 90 на 200 ліжечка, які є в наявності, дивіться. Варіант перший. Дерево бук 10430. Варіант другий. Дерево вільха, дошка 38, 6160, бортик окрема опція 800 гривень. Є також таке з масиву дерево бук в білому та кольорі горіх. Вартість 9143, шухлядки окрема опція 2900 за пару. Крім того, маємо ось таке біленьке з сірими накладками. Вартість 10615. Маємо венге в поєднанні з білим. Акційна ціна 9840. До нього візьмете білі шухляди, буде гарно виглядати. Маємо також кутові з під'ємним механізмом 20590. Маємо також без під'ємного механізму шухлядки та борт безпеки, окрема опція. Вартість ліжка без шухляди, без опцій 12492. І маємо ще такі повністю в тканинці. Вартість 13880 без механізму. А якщо з механізмом, є різні тканинки 17300 або 17 тисяч. До речі, є навіть пара ліве і праве. Отож, хочете дане ліжечко придбати, радимо в Мебліка завітати і щось конкретно під свої потреби підібрати.